Так, всім доброго дня. Точніше, вже, напевно, вечора, сімнадцять годин двадцять п'ять хвилин, одинадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ну, бачимо, що майже коври рівно висять, майже. Побачимо ще потім. Так, і ми повісили з цього боку коврик один. Бо ті вже проходилися, то я вам зараз покажу. Так, зараз. Ось. Ось цей ковер, бачите, який красень. Так, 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 ось так виглядає скиня з центральної її частини. Ось цей килимок ми повісили. Так. Так, всім бажаю теж гарної праці, все встигати робити, все покращувати по можливості, але не надриватись, бо коли надірветесь, у вас пропаде все бажання. Тож все робіть крок за кроком. Ось такий вигляд нашої скині дитячої творчості під патронатом Святого Миколая на одинадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. На все добре, любі мої, бажаю всім щастя, радості, здоров'я і стяжання Духа Святого для того, щоб ваші душі були чудові і прекрасні, такі, як створив їх Господь. На все добре, любі мої.